Сьогодні ми розберемо логарифмічне рівняння. Ось таке рівняннячко розберемо. А що ми тут можемо зробити? Є такий метод, як логарифмування. Тобто можемо прологарифмувати, наприклад, за основою 3. Тобто тут логарифм за основою 3 і тут логарифм за основою 3. Так, ну, так напишу. Логарифм, так, візьму. Логарифм за основою 3 від х цієї степені, так, логарифм за основою 3 від х дорівнює логарифм за основою 3 от 81. Оце логарифм це можна винести наперед. Тобто буде логарифм х3 в квадраті, їх буде 2 якоби, дорівнює. І тут логарифм 81 за основою 3. Давайте порахуємо, який це показник степеня. Тобто якого треба піднести 3, щоб вийшов 81. Значить, 3 в першому 3, 3 в другому 9, 3 в третьому 27, в четвертому 21, 4. Тут буде 4. І виходить, що логарифм 3 від х дорівнює або 2, або логарифм 3 від х дорівнює мінус 2. І тоді виходить х дорівнює, це логарифм 9 за основою 3, тобто х дорівнює 9, або просто 3 в квадраті. І тут х дорівнює 3 в мінус 2, або просто 1 дев'ята. Тобто х1, х2, 9 і 1 дев'ята. Ну, бачу, що можна підставити, переконатись, що все добре. Або можна ось бачимо х більше нуля у нас. І тут все добре виходить. Тобто в такому форматі. То ось дві відповіді. Тому працюйте, розбирайте, все буде добре.